Доля уділила Василеві Симоненкові дуже мало часу. Він помер, тільки почавши свою літературну працю. Відчуваючи наближення кінця, в своєму щоденнику він занотував під датою 22.07.1963 року. Дивна річ, я не хочу смерти, але й особливої жадібності до життя не маю. 10 років для мене більше, ніж достатньо. А дістав по цій даті лише 5 місяців. Зате був нагороджений даром, який дається одиницям бути обранцем, устами якого говорить доля нації. Василь Симоненко, поет. Жорна. Натуга на руках від втоми чорних здувала жили, ніби мотузки. Каміння клацало зубами в жорнах, жувало жовті зерна на друзки. І сіялось не борошно, а мука. При тьмяному михтінні каганця жіночі ніжні материнські руки тягли за ручку камінь без кінця. Журливо мліли очі сумовиті, і борошно, мов біла кров лилось. Це все було в ХХ столітті, що грозами над нами пронеслось. Ми часто чуєм радісну зловтіху у голосі ворожому, чужім, що заглядали кривда й люте лихо у наш для щастя виведений дім. Хай сатаніють виродки от крику, нас не знобить од їхньої хули. Нам жорна ті із кам'яного віку на танках варвари з Європи привезли. І то для них таки й була наука, коли у всьому світу на виду, немов у жорнах, дужі наші руки переломили варварську орду. Народе мій, титане непоборний, що небо підпирає голубе, твій гордий подвиг не принизять жорна, вони лиш возвеличують тебе. Дарма біситься злість ворожа чорна, нічим не очорнить твоєї боротьби. Цілую руки, що крутили жорна у переддень космічної доби. Грудочка землі.
Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомінливі трепетні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинках ранньої роси. Бігла стежка вдалеч і губилась, а мені у безтурботні дні назавжди, навіки полюбились ніжні і замріяні пісні. В них дзвеніло щастя непочате, радість невимовна і жива, коли їх виводили дівчата, які йшли у поле на жнива. Ті пісні мене найперше вчили поважати труд людський і піт, шанувати вітчизну мою милу, бо вона одна на цілий світ, бо вона одна за всіх нас дбає, нам дає і мрії, і слова, силою своєю напуває, ласкою своєю зігріва. З нею я ділити завжди буду радощі, турботи і жалі, бо у мене стокотить у грудях грудочка любимої землі. Ой, майнули білі коні, тільки в'ються гриви, тільки курява лягає на зелені ниви. Пронеслись, прогупотіли, врізались у небо, впала з воза моя мрія. Пішки йде до тебе. Знаю, дійде, не охляне, в полі не зачахне, світ твоїми, моя люба, кучерями пахне. Крізь пилюку, по багнюці, в холод і завію прийде чистою до тебе біла моя мрія. Світ який, мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйонноокий, пристрасний, збурений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. Дай мені любови, дай добра. Гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя, не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш ти того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Василь Симоненко, прозаїк. Весілля Опанаса Крокви. Ніхто не розумів, що гелготів довготелесий і сухоребрий каратель. Але всі бачили, як з його рота виповзали гадюки. Вони довго сичали у вухах, а потім їхнє сичання перекладав на людську мову переляканий учитель сусіднього села. Він каже, що під вашим хутором вчора застрелено троє солдатів. Якби це трапилося тут, вони б забили всіх до одного. А так хочуть повісити лише тих, у кого в сім'ях є партизани. Якщо ж ви не видасте партизанських родичів, то будете знищені всі. 200 дідів, баб, жінок та дітей стояли під божевільно гарячим сонцем. Але їм було холодно. Цівки морозу струменіли з чорних отворів автоматів і кулеметів, націлених у всіх разом і ні в кого зокрема. Над натовпом висіли переджнивна спека і передсмертне мовчання. Потім знову з есесівського рота поповзли гадюки. Він каже, що ви можете мовчати ще 10 хвилин, а тоді він звелить стріляти. 10 хвилин бігали зморшки по чолах. 10 хвилин стікало мовчанням сонце. 10 хвилин задубілими очима вдивлялися люди в закручений шпориш, ніби хотіли віднайти в ньому який порятунок. Потім натовп заворушився, і озерце людей вихлюпнуло наперед тисячолітнього Опанаса Крокву.
Він забув навіть уклонитися людям, а пішов прямо на вчителя. Скажи цьому кнурові, що то мої сини забили тих вилупків. І ще скажи, хай не сміють мене бити, бо я коростявий, хай просто вішають. Скільки ваших синів у лісі? Переклав учитель запитання есесівця. Та всі до одного. А хто у вас є дома? Була баба, та вмерла. А щоб тобі язик не відсох? Висунулася з юрби сива жіноча постать, хіба на яке століття молодша від Опанаса. Живою мене до могили кладе, та ще й прилюдно. Не втечеш ти від мене, іроде, й на той світ. Есесовець реготав довго і смачно, коли вчитель переклав йому цей монолог старої. Це ваша баба? Спитав Опанаса. Угу, моя. А чия ж іще? Правду казав дід, що ваші сини в партизанах, допитувалися в баби. А правду? Хіба такий бреше? Усі соколята наші в лісі гніздяться. Їх повісили на гігантському в'язі біля колишньої церковки. Здивованими очима дивилися вони на врятованих ними людей і показували вслід карателям свої сині прокушені язики. Опанас Кроква зроду не мав дітей. А баба Орися, що поєдналася з ним вірьовкою, ніколи не була йому дружиною. Кажуть, у юності вони дуже хоч кохалися і хотіли побратися, але батьки не дозволили, видали Орисю за багатшого. Може, це правда, а може, людська фантазія творить нову легенду про велику любов, яка вже на смертному одрі зачала життя. Вино з троянд. На неї задивлялися навіть дідугани. І вже рідко який хлопець не міряв очима з голови до п'ят. В одних узорі світилися захоплення, в других неприхована хить, а треті милувалися нею, як шедевром краси. Коли вона кидала чорні коси на пружні груди і пливла селом з сапкою на плечі, хлопці божеволіли. Приходили боязко до її воріт і натхненно говорили про кохання. А вона тільки слухала і мовчала.
Ніхто не насмілювався торкнутися її, мов боявся осквернити дотиком красу. Вона ніким не гордувала і ніколи не ганила, а тільки прохала, прощаючись: «Не ходи до мене більше, добре?» І в тернових очах було стільки благання, що ніхто не зважувався їй заперечувати. Минало в хлопців оп'яніння від краси, закохувались вони в звичайних кирпатих і гостроносих дівчат, а Ольга ставала для них приємною згадкою. Андрій ніколи не зважувався підійти до неї. Та й куди йому, кульгавому горбаневі, було сікатися, коли й не такі, як він, однеї гарбузи качали. Вона часто ловила його погляд на собі і завжди у відповідь світилася привітністю, але він вбачав у тому образливу жалісливість. Хлопці ставали трактористами й шоферами, йшли в льотчики й моряки, а він і мріяти про це не міг. Він коперсався в колгоспному саду, а вдома розводив квіти. До квітів принадився, відколи померла мати. В його садибі не росла ніяка городина, лише виноград, яблуні, вишні і квіти, квіти. І могила матері з ранньої провесни аж до бабиного літа квітувала, мов клумба. Він дарував розкішні букети нареченим, і всі були йому вдячні, і всі шанували його. А йому ж хотілося випити хоч краплю кохання. «Чи й мені ти подаруєш букет на весілля?» – запитала якось Ольга, коли в саду трусили яблука. Він мало не отерп від несподіванки, але мовив: «Ти вибереш сама, які захочеш». Потім він посміливішав і сказав: «У мене їх буде багато. І ще, коли захочеш до твого весілля, я зроблю вино з пелюсток троянди». «Вино з троянди?» – здивувалася дівчина. «Таке й вигадаєш». «Не віриш?» – захвилювався він. «Те вино як ніжність. Коли прийдеш по квіти, покуштуєш». І він зашкутильгав до куреня, куди його кликав сторож. Андрій чомусь вірив, що Ольга прийде по квіти. Він виглядав її кожен вечір. Його збентеженість помітили навіть сусідські хлопчаки, які щовечора щебетали на подвір'ї. Це були вірні Андрієві друзі і надійні охоронці його квітів та саду.
Того, хто насмілювався зірвати без дозволу бодай гроно винограду чи квітку, піддавали безпощадному остракізмові. Його цькували так настійливо й жорстоко, як це можуть робити лише діти. Ці голомозі квітникарні вечорами, як мухи, обсідали Андрія. Він розповідав їм, що бачить у сні квіти, як вони перешіптуються з сивими зорями, вигадував казки про дивовижні краї, де квіти не тільки пахнуть, але й розмовляють, і ходять, і граються в піжмурки, а в'януть лише тоді, коли в тій країні з'являється хоч одна нещасна людина. Квіти люблять щасливих. У нас від нещасть вони не в'януть, а плачуть. Ви бачили, скільки вранці на них роси? Ото їхні сльози. Хто росяного ранку знайде незаплакану квітку, той буде дуже щасливий. А ви знаходили незаплакану квітку? Ні, я не знаходив. Та, мабуть, і не знайду. Висіло над ними добре й щире небо, і малюкам здавалося, що всіяне воно не зорями, а квітами, і що посадив ті дивовижні квіти дядько Андрій. Ольга прийшла в неділю зранку. Вона була така прекрасна, що відразу якось похнюпились квіти, а господар відчув себе нікчемою і не знав, де подітися. Це правда, що суха квітка, знайдена росяного ранку, зичить щастя? Запитала вона в Андрія. Язик у хлопця прикипів до піднебіння. Очі застигли від подиву. Хто? Від кого ти чула про це? Я приходила до тебе вчора ввечері і слухала, що ти казав дітям. Так то правда чи ні? Ні, то я сам вигадав. Андрій заховав очі під кущ півоній. Ольга зітхнула. Жаль, що я не вмію так гарно видумувати. Для чого тобі це? Дивувався хлопець. З тебе досить тієї вроди, якою наділила мати. А в мене що я робитиму, коли зрадять мене ще й ті химерні вигадки? Перегодом вони сиділи в заплетеній хмелем і диким виноградом альтанці і смакували вино з троянд. Ти дуже гарний хлопець, Андрію, мовила Ольга.
Ти хотіла сказати, що я непогана людина? Перепитав. Я хотіла сказати те, що сказала, засміялася Ольга і без усякого зв'язку стала побиватися. Мені багато кажуть, що я гарна і тому мене люблять. Гадають, мені приємно від того. А хіба я винна, що я гарна? Хіба моя врода – це я? Вона грайливо перекинула коси зі спини на груди. Я хочу, щоб хтось полюбив мене, а не мою красу, чорні брови та рожеві щічки. Вона помітила, що Андрій хоче вклинцювати своє слово, і заговорила ще швидше. Що та краса? Вітри видублять шкіру, дощі змиють рум'янець, натягаєш ящиків на токах, попогнеш спину на буряках, де та врода дінеться. Вона замовкла, і Андрій не знав, що сказати. Ну скажи, Андрію, коли висушить мене праця та негода, чи буду любою для того, що спокусився красою? Не знаю, Ольго, щиро зітхнув хлопець. Не знаю, хто б тебе зміг не любити отаку. Я не весь вік такою буду, Андрію, мовила сумно. Так мені можна нарвати квітів? Андрій кивнув головою, і дівчина побрела в барвисте живе озеро. Вона ходила між квітами, а за нею ходили його закохані очі. Ольга прискіпливо обдивилася чи не кожну пелюстку і вернулася до альтанки з порожніми руками. Мені жаль рвати їх, соромливо зізналася. Вони такі гарні. Краще я зайду іншим разом. Добре? Він іде з нею до хвіртки і мовчить. Дівчина виходить на вулицю і, дивлячись у синій неспокій його очей, тихо каже: а до весілля ти неодмінно приготуй вино з троянд.